Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації! Смерть Кацапській Федерації! Сьогодні неділя. 28 квітня за київським часом 9 година 12 хвилин. Сьогодні неділя, і сьогодні у неділю наша суботня зустріч від суботи до суботи. А таке іноді трапляється, в останній час навіть дуже часто, через те, що учора був зліт, зльот, клуб нарешті колекціонерів, який я вчора відвідував, і звіт, про який ви вчора могли подивитись. Отже, даруйте, учора я викладав відео, монтував, викладав. А сьогодні неділя, і сьогодні наша традиційна зустріч, і сьогодні наш традиційний огляд новин та подій, які відбувались минулого тижня або тижня, який сьогодні, власне, і минає, закінчується. І це наша остання зустріч в квітні. Наступна наша зустріч буде вже десь у середині травня. Сьогодні велике свято, вербна неділя, з чим я вас усіх вітаю. Не верба б'є, не я б'ю, а верба б'є. А наступної неділі ми всі будемо вітати один одного Христос Воскрес. Отже, наша наступна зустріч буде аж у середині травня. І з чого я сьогодні хотів би почати? З того, що ви вже усі отримали каталоги Максима Загреби. Усі, хто замовляв, усі, хто сплатив. Це останній каталог, який сьогодні я надішлю поштою. Ну, замовлення ще можна надсилати, а коли вони будуть зроблені, я не знаю. Отже, вітаю усіх з тим, що ви вже отримали цей каталог, вже отримали задоволення від того, що ви його маєте, від того, що ви його перегортаєте, вивчаєте. Каталог дуже корисний для усіх, і чим більше у вас каталогів, навіть минулих років, навіть цей новий каталог, тим краще. Тоді, коли я приймав замовлення, ще були замовлення на каталоги банкнот або паперових грошей. Цей каталог має вийти так само цього року, ну, мабуть, десь восени. І, отже, чекайте ще один каталог цього року, це каталог паперових грошей. Усім, хто замовив, дякую. Усіх вітаю з отриманням цього каталогу. Отже, гортайте, читайте, насолоджуйтесь і вивчайте, власне, українські монети. Зазвичай ми традиційно розпочинаємо наші огляди з вартості дорогоцінних металів. І сьогодні Золото торгується десь на рівні 2350 доларів за одну трійську унцію, якщо точно 2351 долар 10 центів. Зараз ви бачите графік коливання цін за цей тиждень. Бачимо, що вартість трішки вгамувалась, вона вже стабілізувалась, на який час невідомо. Також сьогодні срібло коштує 27 доларів 44 центи за одну трійську унцію, це 31,1 грами. Бачимо так само, що ціни на срібло так само вгамувалися. Просто хочу нагадати, що, наприклад, в січні цього року срібло коштувало 22-23 долари. Отже, ми бачимо, що ціна зросла більш ніж на 5 доларів. Також ще хотів би зазначити, що я завжди вам називаю спотові ціни або ті ціни, які зараз є на цей момент, власне, на момент запису відео. Є ще так звані вартості дорогоцінних металів, це ф'ючерси. Ф'ючерси – це означає укладення контрактів на постачання якогось певного товару, у нашому випадку це дорогоцінні метали, у майбутньому. І цього тижня була опублікована статистика або огляд замовлень китайського банку на золото. І бачимо, що цього року Китай буде закуповувати золото в дуже великих обсягах, історично великих обсягах. Отже, ми бачимо, що усе більше і більше країн, замість того, щоб зберігати свої кошти в паперах або в вільно конвертованих валютах, як, скажімо, там долар або євро, є ще інші вільно конвертовані валюти. Ці дві валюти, вони найбільш популярні, вони ще вкладаються в золото, все через те, що, власне, у Китаї, наприклад, зараз великі проблеми з економікою. Крім того, ви бачите, що, власне, коїться з зберіганням коштів Російської Федерації, їх просто конфісковують. Отже, багато країн зараз вкладаються саме у дорогоцінні метали. Тепер давайте перейдемо до новин з нумізматики. Цього тижня відбувся продаж в інтернет-магазині нової монети з серії «Чорнобиль відродження». Це лелека чорний. Монета, ну, власне, на картинці дуже красива. Можна було зробити замовлення. Як завжди, інтернет-магазин глючив. Ця кнопка, вона була або жовта, або тоді, коли вона з'являлася, могла бути зеленою. Натискаєш, ну, чекаєш, потім тебе Переключають знов на авторизацію або там на якусь капчу. Ну, усе ж таки багато колекціонерів, багато терплячих, сидячих, які могли довго чекати за комп'ютером, змогли замовити навіть не одну, а декілька таких монет. Зазвичай в банках монети з'являються десь на протязі тижня або десь в термін 1-2 тижні. І наступного тижня, який буде, власне, в банках-дистриб'юторах таких монет ще не буде, і вони з'являться, мабуть, вже в травні місяці, мабуть, вже після Пасхи. Отже, у нас є ще шанс, ті, хто не зміг придбати ці монети в інтернет-магазині, потім ловити їх у банках-дистриб'юторах. Також ще хотів би повернутися до того, що вже відбулося. Отже, цього місяця мало вийти 4 монети. Власне, 3 монети вже вийшло, залишилась одна тільки монета. Це монета у сріблі 925 проби. Ще цей метал називають стерлінг, стерлінгове срібло. Таких монет мало вийти у накладі 15 тисяч одиниць. Але повідомлення про продаж цих монет в квітні від Національного банку ще не було. Власне, я сьогодні зранку перевіряв. Отже, план випуску монет на цей рік він не змінювався з березня місяця, як ви бачите, з кінця березня. Отже, наступного тижня ми чекаємо або початок продажу, або розпорядження про початок продажу таких монет в інтернет-магазині, мабуть, або у банках-дистриб'юторів. Ну і що нас, власне, чекає в травні? Нас чекає декілька монет. Значить, знов-таки 4 монети. Перша монета з Нойзільберу, це День Європи, шаленим накладом до 50 тисяч. Наступні дві монети, ну вони, власне, можна їх враховувати як одну монету, але все ж таки вони різні, тому що і метал різний, і номінал різний. Оренєк, кримсько-татарський орнамент, яка має вийти в сріблі і в Нойзільбері. У сріблі наклад таких монет величезний, просто шалений, 7,5 тисяч одиниць. В Нойзільбері так само шалений, 75 тисяч одиниць. Я так вважаю, я так підозрюю, я ще не бачив дизайну цієї монети, але він обіцяє бути дуже і дуже цікавим. А також ще обігова пам'ятна монета, яка вийде наступного місяця, саме в травні. Це Державна служба транспорту. Також ще хочу зауважити від себе, що минулого тижня, власне, змінився керівник цієї державної служби. Я зараз не пам'ятаю його прізвище, ну, власне, воно нам і не цікаве. Ну і так само ще в травні має ще вийти також і ролик таких обігових монет.
Хвилинку, зараз я знайду, де він має тут бути. А ось він. Державна служба спеціального зв'язку, і таких роликів має вийти у накладі 20 тисяч одиниць. Ну, власне, це майже усе те, що я вам хотів розповісти про нумізматику, але все ж таки не розповів головне, навіщо я вам розповідаю на початку відео завжди про спотову вартість дорогоцінних металів. Ну, власне, ну от навіщо? Ну, там золото подорожчало, срібло подешевшало, там, навіщо нам це знати? Ну, тому що це напряму торкається, власне, тієї теми, якою ми займаємось, нумізматикою. У якоїсь мірі воно торкається ще й філателії, але дуже-дуже-дуже так маленько, тому що, ну, взагалі ніяк не торкається, тому що, власне, марки друкують на папері. Там воно торкається, мабуть, лише тільки в плані вартості цих марок, яка, власне, залежить від того курсу, який є на сьогоднішній день. А на курс впливає так само ще й вартість дорогоцінних металів, уже все ж таки якимось чином, маленьким дуже чином, так само торкається і, власне, іншій аудиторії, які дивляться мої ролики, це, власне, філателістам, так само може бути це цікаве. І я просто хочу вам показати на прикладі. Ось, наприклад, виходила монета «Кохання», і в день продажу цієї монети вона коштувала 2854 гривні, здається. Я зараз на пам'ять не пам'ятаю, ну зараз ви просто побачите той принтскрін, який я зробив в цей день. Якщо сьогодні зазирнути в застосунок монети України, в застосунки монети України сьогодні вона коштує 2999 гривень, майже 3000 без однієї гривні. А минулого тижня вартість її зазначалась як 3100 або навіть 3200 гривень. Ось чому я вам, власне, розповідаю про вартості дорогоцінних металів. Тепер до філателії. Сьогодні вербна неділя, як я на початку цього ролику сказав, і сьогодні на головпоштамті проходить спецпогашення. Власне, сьогодні марка не виходила, просто є такий штемпель, який можна сьогодні зробити. Ну, мабуть, я сьогодні не буду відвідувати головпоштамт, я просто попрохаю когось зі своїх колег для того, щоб вони зробили відбиток з цього штемпеля для мене на якомусь з конвертів. Ну, якщо це вони зроблять для мене, то я вже через 2 тижні, вже в травні вам покажу, власне, як він виглядав. Ну, і ще наостанок, вчора ж був, власне, зліт колекціонерів. І, ну, я, власне, там зробив одну покупку. Зазвичай я, ну, мало показую того, що я зазвичай Десь я придбаю або десь щось купую, ну, інколи показую там деякі монети, або навіть злитки, тоді, коли вони приходять до мене, наприклад, з Лондона. І я от на цьому зльоті колекціонерів придбав ось такий талер Марії Терези. Власне, у цій монеті нема нічого якогось такого дивного. Вона не якась дуже, скажімо, така нечаста або рідка. Це монета 1780 року, власне, нічого в ній такого нема. Просто вона в дуже гарному стані. Бачите, як вона виблискує, як виблискує поле, просто дзеркало. Це навіть дивлячись на те, що це тоді вона, власне, була просто обіговою монетою. Але вона в дуже гарному стані. Тут навіть є така райдужна патина. Як ви бачите, ось вона так от виблискує, ось вона має такий дуже гарний стан, і тому я її купив. Ну і ще я купив, ну, ще там деякі монети, ну просто вони не варті того, щоб їх просто показувати. Ну і ще одна монетка, це, власне, от у нумізматиці нема такого великого поля для, скажімо, там, діяльності, для того, щоб самі нумізмати щось робили в нумізматиці. Але все ж таки можна. Можна карбувати якісь свої жетони або медалі на замовлення, навіть на банкнотно-монетному дворі. Ну і інші аматори, нумізмати, наприклад, роблять ось такі монети з там подруком або кольорові монети. Ну і я от, власне, придбав таку цікаву монетку Ан-225 Мрія. Такі монети, вони не карбуються, просто на них наноситься візерунок або малюнок. Це звичайна гривня, це гривня 2008 року. Там цікава технологія. Ну, звісно, спочатку ці монети очищають, потім наносять якийсь шар якоїсь певної фарби, а потім вже тільки наноситься малюнок. Ну і можна було, власне, придбати ось такі монетки учора на зльоті колекціонерів. Отже, друзі, сьогодні наш випуск не тривалий. Я усіх вітаю з приближенням світлого свята Воскресіння Господнього, зі святом Пасхи. Отже, зустрінемось з вами через 2 тижні. Будь ласка, бережіть себе, бережіть своїх близьких, рідних. Що ще хочу побажати вам? Ну і, звісно, <laughs> всього-всього найкращого, знахідок нумізматичних, філателістичних, усіляких інших, добра, миру, любові. І зустрінемось через 2 тижні. До побачення, до побачення, до побачення.